Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Вітаю вас, люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Є такий гарний християнський гімн. З чим з'явлюся перед Богом, як той день прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. Дійсно, з чим ми предстанемо перед Богом, якими ми будемо і що ми покажемо в своєму житті. Я хочу сьогодні поговорити про Послання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ. Хочу почитати із сьомого вірша. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога, через віру, щоби пізнавати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником в Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути. Для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Апостол Павло мав дуже багато в своєму житті. Він був з багатої сім'ї. Він був з дуже привілегійованої секти фарисеїв. І його майбутнє малювалося дуже райдужним. Він міг мати і авторитет, і повагу, і е, певні матеріальні статки. І раптом апостол Павло каже, що все це визнав заради Христа за втрату. Він відмовляється від цього всього. І каже, що все визнаю за сміття. Вважаю все це за сміття. Так і говорить Слово Боже, бо земля і все, що на ній, згорить. І ми предстанемо перед Богом, предстанемо тільки зі своїми вчинками, з тим, як ми жили. Ми з собою не візьмемо звідси нічого, ні золота, ні багатства. Ми все залишимо тут. І знаєте, якось так символічно виходить, у нас знайома одна, вона в Маріуполі мала декілька магазинів, ще на Харківщині в неї були магазини. І раптом В один час вона втрачає ті магазини в Маріуполі, розбито все, знищено, вона втікає на Харківщину, попадає бомба в той магазин на Харківщині. Вона залишилась без нічого, і вона втікає на Львівщину. Вимушено переселена. Вона мала надію на свої статки. Вона була досить багата, але вона залишилась ні з чим. І це те, що говорить Бог. Нерозумний, а сьогодні в тебе заберу життя. І що буде? Задумайся, каже Бог. І апостол Павло каже, все це я залишаюсь, як сміття. Не це основне. Передо мною інша ціль. І ця ціль вимальовується в його словах. Ісус Христос. Ось до кого Він направляє свій погляд. Заради кого Він відмовляється від всього цього земного. І Він прагне до неба. Ісус Христос і небо. Ось його надбання. Ось його надбання через віру, а не по цих законах. Він вірить, що він буде там у вічності. І це ніхто не дорікне йому, що він сказав неправду. Він сказав правду. І це так. Тому що до самого останнього свого подиху він вірив в Ісуса Христа. І він сказав важливі слова. Каже, я змагався добрим змагом, віру зберіг. Біг закінчив, і тепер мені належить вінець. Він впевнений в цьому. І в нас немає підстав сумніватися в цих словах. Він дійсно, він віру зберіг. І йому належить вінець. Він з Ісусом Христом, він з Богом. І він говорить, що я ніколи не вважав, що я є досконалий, що я сильно вдосконалився у всьому. Він навчав. Якщо апостол Павло каже, що він не осягнув і досконалим не став, а він тільки прагне, він спішить, і він каже, що я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Я біжу.
А ми? Чи біжимо ми? Чи вдосконалюємося ми? Ми недосконалі, ми далекі від цього. Але і ми не осягнули всієї вічності, але ми маємо вдосконалюватися, зростати. Адже коли людина не росте, вона починає спускатися. І е, для того, щоб навчатися, ми маємо читати Слово Боже. Для того, щоб навчатися, ми маємо перебувати в зібранні. Ми маємо слухати проповіді, адже кожен раз проповідник говорить тему, яку Бог поклав в серце саме для тих, хто присутній в залі. І дуже важливо слухати те, що каже Бог. Бог навчає нас через проповідь, навчає через читання слова, навчає через псалми, через молитви, через спілкування святих. І ми маємо бути в спілкуванні. І апостол Павло в посланні до євреїв каже такі слова: «Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели в звичку, але заохочуймо один одного, тим більше, чим більше бачите, що наближається той день». Дійсно, наближається цей день, все ближче і ближче. І ми бачимо цю репетицію приходу Антихриста, яка проходить зараз, коли має відбутись те, що написано в об'явленні Йоанна Богослова, коли царі добровільно віддадуть всю владу, віддадуть Антихристу. І ця репетиція відбувається вже зараз, коли, знаючи, як поступати, царі не поступають правильно. І вони бояться, бояться цього чоловіка, який не просто по лікоть, а весь в крові людській. Ми можемо надіятися тільки на Господа, тільки на Нього. Але з чим з'явлюсь я перед Богом? Це залежить від нас. Що є моїм пріоритетом? Це земне чи небо? Хай Бог благословить нас, щоб ми там, у вічності, були разом, побачились біля ніг Христа. Амінь.